Ну, гейка, гейка, я, напевно, буду недовго сьогодні розмовляти, бо сьогодні було додаткове заняття з язди. Ну, що скажу. Спочатку, якщо чесно, чогось дуже боялася. Не знаю, може, це через те, що я 2 тижні не була за кермом машини. І не то, щоб я забула, але просто ось таке якесь знервоване становище було. Не знаю. <laughs> Мені здавалося, що мене зараз почнуть ссаними вениками бити. <laughs> Ну, може, це мої якісь здогадки. Але в цілому поїздили нормально. Я його попросила якби звертати мою увагу на знаки, на оці ось закінчення стрефи. <clears throat> І так ми поїздили. Нам тут ось то сонце в очі. Ну, коротше, я визначилася, що годину їзди — це нормально для мене. Ну, правда, це якби самий оптимальний час для мене. Я не втомлююся, я ще можу тримати увагу. 1,5 години вже для мене якось швидше-швидше додому, і я вже <laughs> автоматично їду додому. Він каже: "А я не казав тобі туди повертати?" А я: "Давайте, давайте додому, до хати, до рідної мати". Ну, коротше, так, і посміялися, і все. Наступного тижня так само буду в неділю. І він мені сказав, що час змінюється в суботу на годину раніше, типу. Да, для мене це була новина. Тому не знаю, як в Україні цього року будуть переводити годинники чи не будуть, але в Польщі, як виявилося, будуть переводити годинники. Тому так, не знаю, налаштовуємося на гарний, позитивний лад, що все вивчимо, все здамо і все буде добре. Тому бажаю вам гарної неділі, гарного дня, вечора і всього самого найліпшого, здоров'ячка вам. Па-па!